Був у мене дальній родич Діма. Дальній, не рідний, але ну, родина. Діма був красивим, гарним, великим таким. І роботягою. Він працював, він щось майстрував на якихось станках там. Він ніколи не бухав ще. Ну, тобто, я не бачив його, що він там горілку хірячив там через себе. Він випивав. Тільки пиво. Але кожен божий день. Десь до двох літрів пива у нього виходило в день. Він був спокійним, тихим, посміхався. Він не відмовляв в допомозі ніколи. Він скручував меблі в мене вдома. Е, бо, ну, от, бо сказав, я можу допомогти. Але кожен день він пив це пиво. Кожен божий день протягом дуже довгого часу. Я ж сказав, та, він був. Діма помер. Діма помер, у нього був дуже жорсткий алкоголізм. Е, але тихий. <laughs> Тихий, спокійний, не буйний, тобто він ніколи там не виглядав якось погано, він не спав на лавочці, нічого такого. Умови життя, представляєте, тільки пивко. Особливо літом, класно, прохолодне. М-м. Ех. Давайте поговоримо сьогодні про тихий алкоголізм. Травень настав, а з ним і то, що називалося раніше травневі свята. Від першого і до дев'ятого, а насправді до одинадцятого, нібито на город або зібратися з родиною, але, боже, який привід повільного, спокійного бухання протягом всього-всього. Тим більше, що це, як правило, природа, шашлички, е- родина, ну і так далі. І це все от привід така тихого, прекрасного алкоголізму. Запойненького, коли тобі мало хто може сказати, як це погано. І я хочу сказати, що тут не буде ніякого моралізаторства, тобто критики якоїсь, що як вам не соромно вживати алкоголь? Ага! Я постійно знаходжуся з такими людьми, і сказати, що тут справа саме в цих людях лишень, точно ні. Взагалі, в офіційній класифікації немає такого поняття. Є поняття взагалі алкогольна залежність. Це, скоріше всього, в побутовій розмові. Це мається на увазі систематичне вживання алкоголю у незначних кількостях, але постійно. Завжди вообще. Його не можна назвати алкоголіком. Це не той чувак, який лежить в... Чув чувак взагалі, це може бути і жінка, який там валяється в калюжі, спить на лавочках, просить милостиню. Навпаки, ця людина, як правило, має роботу, кар'єру, сім'ю, вподобання, двіжуху, тобто все тут видно. Але там постійно присутній алкоголь. Постійно. Допомагає заснути. У мене безсоння, без алкоголю не можу.
Або е, це просто для того, щоб видихнути день. То в мене був напряжений день, я п'ятдесятку коньячка губ, і все. Або, наприклад, е, що я взагалі-то, ну, не кожен день вживаю, там, ну, максимум чотири-п'ять разів на тиждень і все. А, і для того, аби ви зрозуміли, наскільки є проблема, ну, спробуйте хоча б тиждень не попити взагалі, без будь-яких там день народження, прем'єри, якась фігня. Літак летить. Сподіваюсь, наш. Тут не просто треба не пити. Коли є от проблема, що ти не п'єш там тиждень, і на третій день ти злий, нервовий, заснути не можеш. Е, це симптом. Тобто важливо не просто не пити, а не пити із цим, щоб не було ніяких проблем. А коли ви пояснюєте свої якісь стани, проблеми в житті, просто із відсутністю алкоголю, це якраз являється ознакою тихого, пасивного алкоголізму. Ви на каналі «У моїй голові», і це головне, що ви турбуєтесь про своє ментальне здоров'я. У моїй голові це канал така от самопсихотерапія, з якою можна подумати, поговорити, не погодитись або покричати, але в будь-якому випадку стане краще. І нам дуже сильно потрібна твоя допомога. Якщо ти захотів купити собі півасіка якогось, або, не дай Бог, ще й слабу алкоголку, аби класно провести вихідні, то краще задонать на наш канал, і ти будеш здоровіший сто відсотків, і ми зможемо робити якісний, шикарний український контент. Дякую вам за підтримку. Які є причини цього пасивного алкоголізму? Взагалі нагадаю, що будь-яка адикція, е, тобто залежність, вона має декілька причин цього. Біологічна! Біологічна залежність – це означає, що у вас, можливо, є родичі, у яких був алкоголізм. І генетично взагалі нема такого, що от батько бухав і дитина стопудово буде бухати. Але є вірогідність трошки більше відсотків, що це все можливо. Тобто, перше, біологічне, друге, соціально. Соціально це означає, що у вас просто напружений от соціум, який пов'язаний через м, традиції, наприклад, е, корпоративи, Новий рік. А, обов'язково треба, як на Новий рік, беремо пляшку е, ігристого і е, ящик горілки, а ще краще коньяку. І всі бухаємо. Сука, який оригінальний варіант, ні? Приклад, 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 соціалочки. Е, шістнадцятий рік, я їду на війноньку. І, значить, наша група там офіцерів-професіоналів змінювала іншу групу офіцерів-професіоналів в місті Героя Краматорськ, що на Донеччині. І, значить, там була така традиція, що ті, хто е, уже їхали, кого ми зміняли, вони виставлялись. Що от вони нам накривали на стіл, ми приїжджали, там їли, пили, вживали алкоголь і, грубо кажучи, мінялися таким чином. Ну от ми приїхали, і я й не знаю цих чуваків. Вони не погані, не хороші, їх не знаю. І я вирішив взагалі, ну, не вживати. Ну, типа, не знаю. І вони такі: а чого ти не п'єш? Я кажу: та ні, дякую, я не хочу, просто не хочу. Може, ти захворів? Я кажу: ні, я прекрасно себе почуваю, просто не хочу. Перший тост, другий тост, третій, на п'ятий тост вже чувак до мене підійшов. Скажи чесно, ти контррозвідчик, да, ти нас всіх здаш. Вообще. Тобто ви розумієте, що люди до мене відносились вороже тільки по одній простій причині, що я не вживаю алкоголь. От, тобто, тобто, розумієте, сам суть їм каже, ти мусиш бухати, щоб доказати, що ти мужик, бля, що ти, сука, свой. А типу, якщо не бухаєш, то ні. Да, в результаті на мене обідались там дуже сильно, і мені прийшлося, ну, то все перетирати. Я переміг, що, ну, вживати мені не треба було. Третє – це психологічний е, варіант цієї залежності. Коли ти відчуваєш себе м- невдахою, або відчуваєш себе дуже одиноким, або ти відчуваєш себе ображеним, приниженим, недооціненим. От все це, е, і, і там дуже недостатньо в тебе в організмі серотоніну, оцих всіх речей. І тому, ну що, треба прибухнути. У людини із такими якостями більш вірогідно до того, що може бути оця алкогольна залежність. Що це таке? Це скритий комплекс неповноцінності. Дивіться, не просто от він такий неудачник, він навпаки може показувати, що диви, який я весь рубаха парень, я от прям герой, але він відчуває всередині десь, що, що недостатньо він герой. І ще є така тема, це може бути комплекс самозванця, який не видний, але от, от є. Е, ще є така риса характеру, як уникання. Він уникає відповідальності людей, якогось там, я не знаю, великих обов'язків на себе, уникає. Він не переносить труднощі. Причому, що він може переносити кризові моменти, але труднощі ні. Чого він знову? Якийсь сексизм, ні? Він або вона, вони, вони. Здатний до стереотипізації або повторювання одних і тих самих речей. От він стереотипний чувак або чувіха. Це не означає, що він консервативний, він стереотипний. Консервативний – це означає от старовіри, олдскульні. А, е, господи, стереотипо, стереотипованість – це людина здатна працювати по кліше.
І людина тривожна. Це все от якраз е, схильні для того, аби був цей алкоголь. Алкоголь – це дуже зручний ескапізм, тобто втеча від чогось. В тебе є якась відповідальність, робота, війна, стосунки, або закінчились стосунки. Ну, коротше, весь світ від тебе щось хоче. Ескапізмом може бути що завгодно, і алкоголь дуже зручно, тому що це два аш п'ять о аш, етиловий спирт. Всмоктується в кров, б'є по твоїм мозгам, і там блокується оця штука якраз про відповідальність, про соціальну відповідальність. І тобі ще все похеру, насрать вообще. Наливай, наливай, все буде хорошо. І того все, ескапізм. Але ескапізм це ж, дивіться, може бути ігри, в тому числі на телефоні. Це може бути, до речі, їжа, соцмережі, рілси ваші, рілси, ці, не знаю, тіктоки, що завгодно, зараз не тільки в тіктоках є. Ти тупо залип, бо там прикольно, тобі не треба зараз робити роботу, ти в рілсах. Це може бути порно, тому що ти сумніваєшся в своїх сексуальних можливостях або сексуальних там розпущеності твоєї партнерки чи партнера. Пере... Тобто є дуже багато варіантів ескапізму. Робота також є одним із варіантів ескапізму. Ну, звісно, алкоголь. Тому нам треба розуміти, що алкоголь – це наслідок, ну, ніфіга не причина. Причина, звісно, в тобі, в психології. Якщо взагалі говорити про причини тихого пасивного алкоголізму, це може бути якась травма. Наприклад, у військових це е, травма вижившого. Побратим загинув, а я вижив. Чому, навіщо і як? Е, також є таке поняття, як дерево залежностей. Це коли от є особистість, і от вашу особистість постійно, ну, грузять, вас обесцінюють, сварять або недооцінюють. Тобто роблять вам якимось чином боляче. І якась залежність от виникає із-за того, що вас постійно от шпиняють. І найбільше всього, хто вас шпиняє, це ви самі. І от залежність от виникає, це от алкогольна. Оці причини, вони йдуть не від зараз, вони можуть йти із дитинства, із юності. Тобто це от ціле життя. Це може бути приклад якогось вашого авторитету, там, батько, дідусь бухав. І, і з цим всім дуже складно. І може бути, що по телеку показують дуже багато класних штук, якийсь герой дуже так одинокий, не знаю, попиває свій бурбон, не знаю, Джон Вік п'є бурбон, Росомаха із Людей Ікс, він постійно бухає, але він регенерує! Печінка в нього регенерує, а в тебе ні. Джеймс Бонд бухає постійно і, і, і круті ж дядьки, да? Тобто є якийсь позитивний приклад. І тобі здається, що ну, нічого ж такого не буде. Плюс дуже багато є прислів'їв там, між першою і второю, водка без пива чи пиво без водки, гроші на вітер. От і це входить, ну, цей соціальний такий тиск, плюс маркетинг. Він якраз от оформляє вживати це нормально, це окей. Ага, і ще одна дуже важлива штука. Наркотики, наприклад, не продаються.
І вони заборонені, вони такі асоціальні. А алкоголь продається в будь-якому ларьку, магазині, супермаркеті і у бабліди, та, що е, самогонку дуже хорошу продає. Тобто його всюди можна купити, це нормально. А ще вважаючи, що є слаба алкоголка, півас, віні, вино, це взагалі, якщо ви вживаєте вино, ви, сука, інтелігенція. Ви не алкаш якийсь галімий, ви, ви еліточка. І от ви, ви винішко якусь собі е, п'єте і, і прям хорошо. Що б це не було, чи вас якийсь, фу, чи вас вообще отстой, якийсь там дорогущий віскар, або там колекційне вино, або якийсь, е, я не знаю, гараж отвратительний, е, там все, ну, є етиловий спирт. І він на вас впливає. Давайте зразу, яка задача алкоголя? Зробити вас п'яними. Яким чином? Вообще по барабану. А ви підтримуйте нас, ну, лайкніть це відео, а ще краще задонатьте нам, тому що наш контент іде виключно на вашій підтримці. Нас, ми, нас немає рекламодавців якихось, чи тим більше бізнесів депутатів, бо це буде дуже глупо, мабуть, інвестувати в психологічний канал. Але все одно, тому підтримайте наш канал, будь ласка. Як взагалі виглядає наш пасивний алкоголік? Він, у нього або у неї, як правило, є робота, як правило, є сім'я або стосунки. А якщо немає того і того, то хотілося би, аби були. І взагалі ця людина ніколи в житті не визнає проблему. Ця людина контролює, тому що е, платить податки, приймає душ, не спить на лавочці, як я сказав. Ем, тобто у цієї людини є пляшка хорошого алкоголю на вечір дома. Ну, якихось таких от супер проблем немає, бо ох, я в будь-який момент можу і без цього обійтись. Я, слухай, в мене таке життя, в мене, в мене такий начальник, в мене така робота, в мене такі завдання. Ну, типу, я точно не алкаш, бо ну, я ж знаю, я ж милостиню не прошу. От, я собі куплю алкоголь, бо я взагалі на це заробив. От, я заробляю, я, всі так роблять, ну, це нормально. І тому це ось я контролюю. Давайте пояснимо, що таке контроль. Контроль – це коли ти можеш не пити, а не тоді, коли ти плануєш, коли ти будеш пити. Це абсолютно дві різні речі контролю, бо в другому випадку ти просто прив'язуєш е, свою залежність від календаря і там робиш все, що завгодно. Тут дуже важливо, це дуже тонка грань, аби ви усвідомили, в чому різниця між е, здоровою людиною і е, пасивним алкоголізмом. Здорова людина може не вживати, і в неї не змінюється нічого. Пасивний алкоголізм не може не вживати. Залежність – це коли ти страждаєш від відсутності вживання своєї адикції. Наркотиків, алкоголю, е, азартних ігор, роботи, там, що, що завгодно.
І того просто це, як на мене, це одна із найприкріших штук, тому що ну, не видно, що у цієї людини є якісь проблеми. В чому взагалі, власне, проблема із алкоголем? Справа в тому, що алкоголь нам дає дуже різке підняття дофаміну. Ми бахнули алкоголю, хопа, і стає веселіше тут же. Але це не довготривалий ефект. Тобто мотивація якась така, що хоп, він як різко піднявся, так він різко і впав. І впасти він може нижче, оцей рівень дофаміну, ніж був до того, як ми вживаємо. І для цього обаба впав, треба що? Треба ще випити. І людина вживає, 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 вживає для того, щоб рівень дофаміну був постійно. Але оцей штучний, хімічний е, рівень підняття дофаміну, він ну, не являється дуже якимось надійним, прекрасним, шикарним. Бахнув алкоголю, піднявся дофамін і впав. От в чому бідося. І потім, що таке алкоголізм? Що один із ознак алкогольної залежності являється толерантність до алкоголю. Тобто нам треба випити більше у дозі, у міцності, у зробити, зменшити період між вживанням алкоголю. І таким чином ми входимо в дофамінову пастку. Просто мозок хоче задоволення нам. Я не вивозю, не вивозю. І нам треба оці допоміжники. І насправді оці допоміжники, вони нам більш заважають вивозити, ніж є. Тому що штучне підняття настрою, воно потім, ну, заважає нам взагалі радіти якимось нормальним речам. Дуже багато із тих, хто вживає алкоголь, наприклад, в них є порушення харчової поведінки. Вони, наприклад, не їдять або їдять дуже багато. Це такі складнощі, пов'язані якраз із алкоголем. Тому що не, не алкоголь зло, зло – це ті люди, які з вами спричинили те, що змушує вас е, вживати алкоголь. Але від того, що ви вживаєте алкоголь, ви не мстите цим людям, ви робите тільки собі гірше. Ну, але є ж ця соціалка, да, як я сказав. Ну, ну, як не, ну, ну, як не випити на Новий рік? Блять, а от так. От прикинь, от береш і не п'єш. Тверезий Новий рік. Прикинь, можна бути радісним, веселим за столом на Новий рік, день народження і все ок. А ще є, коли хтось гине або помирає, вони когось втрачають, вони сумують, радуючись, тому що це соціальний дозвіл на те, щоб випити за упокій душі. Розумієте, радіти і чекати причині соціальної випити. Як правило, це в тих сім'ях, де, ну, тобі не дозволяють вживати алкоголь, тому що знають, що ти запойний, а це вже от прям причина капець. Розумієте, яка б не була причина в вашому житті? Народження дитини, смерть побратима, хвороба матері, кінець війни, що завгодно. Не це являється там причиною для того, щоб вживати алкоголь. Бо причини ви зможете знайти у всьому. І питання до вас. Чи зможете ви е, із тими людьми, з якими ви завжди вживаєте алкоголь, бути такими ж веселими і приязними, якби алкоголь не приймали? Якщо ні, ну, є проблеми. Є проблеми з людьми, з алкоголем. Потім просто, ну, можуть бути проблеми саме не душевні, а соматичні. На що впливає? Серцево-судинні захворювання, гіпертонії, е, всякі оці штуки. Ну і раз це психосоматика, ми говоримо, то найбільший орган страждає, який? Це шкіра. Е, ну і шлунково-кишечний тракт, звісно, також. Коли не вивозить психіка щось, включається тіло, і потім воно це все показує. Я, до речі, спілкувався із людьми, які кинули там раз і навсігда. У мене їх таких три. Е, ну вони кинули по жорсткому, вони по жорсткому бухали. Але є якісь свідомі особистості, які там вони відмічають, що вони стільки там не п'ють. Мені цікаво подивитися на тих людей, які вживали багато, перестали пити і все так погано в них. Дивишся, ні, нормально, сім'я, робота. Якщо ви зануда, от, і ви думаєте, що алкоголь зробить вас веселіше, то воно трошки не так працює. Ви от послухали оцю всю мою бідосю і зрозуміли, що у вас є пасивний алкоголізм, що ви багато вживаєте, не багато, а систематично, і у вас дійсно є проблеми із тим, щоб кинути. Перше, не бреши собі. Просто скажи, я п'ю часто, це не окей. У мене є проблема, я зловживаю алкоголем, я п'ю часто. Друге, було б здорово, аби ти вів, вела щоденник алкоголю. Диви, ні в якому разі не осуджувати. Я алкоголік, я чмо, я там все. Ні, просто як часто ти вживаєш алкоголь? Це має бути, бути готовий щоденник, вживаєш алкоголь, все, рисочку поставила. Для того, щоб було видно візуалізовано, бо в голові, ну, ти не згадаєш все. Ну, здається, була якась синька, о, я все життя пам'ятаю, потім на другий день така ж сама синька, і ти забув про попередню, бо є вже ось ця. Веди просто щоденник алкоголю, не осуджуючи. Після цього пройди детокс. Один, два, три, ну, типа тиждень. Відчуй, як воно взагалі. І тут без всяких там, ой, я, я точно прийду, але в мене звітній період. Я от, а ми не можемо, ми з бухгалтерами потім, ей, бухгалтерші вперед! Або там, я, я не можу, бо е, у моєї колеги день народження, а я, ну, я завжди там, я король вечеринки, я не зможу, мені скажуть, що я буду скучний. Оці всі але просто відсікаються. Тобі не треба нікому нічого пояснювати, розказувати там, собі тільки і все. І зробити, скільки ти зможеш зробити. Ну, а потім, якщо ти зрозумів, що ти є проблема, ти можеш це все вести, ти зробив детокс, чи зробила, а потім, диви, яка штука, коли ми хочемо випити, це якась емоція, ну або звичка. І оцю, коли тобі погано, наприклад, я п'ю, коли мені погано. От мені грустненько стало, все, там в бар або налив собі. Е, пасивні оці алкоголіки, вони ще, ну, можуть одні пити без проблем. Вдома, бо вони ж не п'ють, там, не знаю, горіляку з бутилки. Це щось красиве. Коктейль, вінішка, півас. Е, даже віскар, але так чуть-чуть так, м, смачно.
Е, або оця штука класна є. Для апетиту під борщик, от обов'язково. Прикинь, борщ нормально валиться і під чайочок, да, або під компотик. Е, лайфхак, якщо що. Так от, задача, коли в тебе є щось погане, от сумно тобі стало на душі, от замість алкоголю треба придумати, що ти будеш робити. Прогулянка, холодний душ, розмова з собакою, е, подзвонити своїй мамі, купити собі нову річ. Але якщо часто сумно, скільки тих речей можна купити. Ну, коротше, віджатися двадцять раз, е, написати двадцять сторінок своєї нової книжки «Пригоди мене в цьому жахливому світі». Коротше, придумати собі щось для того, щоб замість алкоголю я роблю ось це. От прямо, але воно має подобатись, воно має бути корисним і воно має бути подобатись. Тому тут головне, що замінити адикцію із оцього поганого на щось хороше. Е, оці маленькі дії, які ти зможеш контролювати, пити воду, харчуватись, е, спати, робити якісь досягнення, вони зможуть замінити алкоголь. Також, звісно, сука, щас буде знов больно. Скоріше всього, що в тебе є якесь токсичне середовище. Можливо, ти навіть кажеш, та ні, у мене всі такі няшки. Це людина або група людей, яке тебе прям, ну, їсть. І от їх важливо замінити на екологічне. Не обов'язково від них там відмов... Просто треба сказати, дивіться, мені не окей так, таке спілкування. Мені, я хочу спілкуватися так з людьми, аби мені було добре. І вам було добре. Давайте поміняємо якусь модель, бо ми не можемо. Я не можу вас виключити, бо я з вами працюю, наприклад, або служу. Коротше, з ними треба проговорити, бо якщо ні, то треба буде заводити собі нових людей, з якими вам буде комфортно. Людей, людину, ну когось, чогось, щоб, щоб вам було добре. І це також йде соціальна така звичка. І говори. Говори про, про те, що тебе болить. Побратиму, посестрі, сестрі, психологу, священнику, другу, куму. Говори про те, що тебе болить всередині. Знаєте, коли до того, як я почав говорити про своє, мені здавалося, перше, мої проблеми не суттєві. Вони нікого не мають цікавити. Друге, е, мої проблеми настільки, настільки м, боляче всередині, що мене ніхто не зрозуміє. Ніхто. І я того не хочу нічого робити. Е, і потім, третє, я боявся, що, що мене просто обезцінять. Але важливо знайти групу людей чи людину, якій ти можеш про це все говорити. Не про алкоголь, про те, що болить всередині. От про ці всі причини, та? Мені здається, що я нездара, що мене не люблять. Ну, я не знаю, що вас там турбує.
Але говорити це дуже кльово. Не знаєте, що робити, заведіть собі психолога. От і все. І ви говорите. Так буде простіше. Е, ну і, звісно, будуть питання про з приводу кодіро-, кодіровок. Ця штука працює, справді, але тільки тоді, коли ви вирішили не вживати алкоголь. Е, взагалі, ті люди, які покинули пити, у них є одна спільна риса. Це їхнє рішення. Це їх ніхто не вколов, не заставив, не поставив перед умовами. Вони сказали, все, я приймаю рішення не вживати алкоголь. І буде здорово. Буде кльово, якщо ви сходите на групу «Анонімні алкоголіки». дванадцять кроків або інші кроки до анонімної алкоголіки. Але це група тих людей, які вживають, у яких є залежність, і вони хочуть звідти вийти. Офігезна штука, мені дуже подобається. Я не ходжу, я хочу таке робити, чесно. Так, ну і що робити, якщо у вас все окей, але ви знаєте, що хтось близький п'є? Не звинувачуйте, не критикуйте. А, можете говорити про себе, що мені боляче, але ні в якому разі не можна казати, в тебе проблема з алкоголем, ти бухаєш як скотіна, а, перестань бухати. Ну, це дуже погано. Тому не звинувачуй і взагалі ставити умови, якщо ти будеш і далі бухати, я розведусь, я там, не знаю, перестану з тобою дружити, бути, любити, я не знаю, лайкати твої пости. Це не працює. Людина вибере алкоголь в будь-якому випадку. Алкоголь не ставить ніяких умов. Але важливо, аби ви казали, я поруч. І якщо треба, скажи, я буду тим, хто буде говорити. Давай знайдемо вихід, давай знайдемо терапевта, давай розпишемо твій lifestyle. Давай я допоможу тобі, я не знаю. Я в Excel зроблю той щоденник, чи фломастером і лінійкою начерчу. Але все одно. Залежність – це ж не про слабкість. Це, мабуть, більше про відчуття самотності. І ти розбавляєш його. Тому будьте поруч з тими, у кого проблеми, не моралізовуйте, не розказуйте якісь басні про те, що нормальні люди воюють, поки ти тут бухаєш, скотіна. Це не працює взагалі ні разу, ні грама. Але підтримайте цю людину. Коли треба звертатися до психолога? Ну, по-перше, якщо ти не контролюєш уже, ти, ну, коли ти п'єш, бо ти вже не пити не можеш. Все, це треба йти ще краще до психіатра-нарколога. А якщо тобі з алкоголем набагато краще, ніж без нього. Тобто алкоголь тобі міняє людей, емоції, сенс життя. Коли от ти виходиш на вулицю тверезий, в тебе все сіре, все жахливе, а з алкоголем ти такий, типу, ще можеш жити. Ну і коли ти взнав, що... Диви, коли ти бухаєш, ти, тобі ок взагалі-то. Страждають твої рідні і близькі. І коли ти про це взнав, Е, варто, варто якраз сходити на терапію. Ти маєш право на своє повне, шикарне життя. І якщо твоє життя – це алкоголь, то ти живеш просто неповним життям. Ну, от якимось. Якщо ти зможеш контролювати своє життя і радіти без алкоголю, це якраз відповідальність за своє життя. Ну, ви взагалі можете уявити, що можна радіти шикарно а, цьому життю, вирішувати проблеми на суху. Я в це вірю. І мені це дуже подобається, що можна так жити. І саме головне, мабуть, починаючи з біологічного здоров'я, серце, печінки, шкіра, ви класно будете виглядати. Дай Бог, аби ви ще й спортом хоч якимось займалися. І ви зможете підтримувати ці стосунки. Е, дякую, що ви з нами. Сподіваюся, що ви, е, що це було корисним. Давайте за це вип'ємо би. Да, сказав би якийсь скептик, я такого говорити не буду. От, але для мене важливо, що все-таки ви, раз ви з нами, значить вам не байдуже ваше психічне здоров'я. З вами Андрій Козінчук. Ви на каналі «У моїй голові». Ми говоримо про важливе, хоч іноді і незручне. Здоров'я вам, всебічного, ментального, фізичного. Дякую, люблю, па-па.